шістдесят сім років – вік, коли обривається життя середнього українського чоловіка. Передостаннє місце в Європі після Росії. Обриваються через інфаркти, діабети, онкозахворювання або просто від нервів, куріння чи алкоголізму. Суворе українське життя, здається, не дає шансів прожити довго. Не дає, якщо не знати секретів цієї людини. Йому йде всього вісімдесят третій, а отже попереду ще жити і жити, працювати, кохати, дружити і кожного дня по-новому дивувати світом. Життя таке прекрасне, щоб йти з нього так рано.
Щоб мати міцне здоров'я, треба мати велику силу волі. А із ста дев'яноста дев'яти чоловік не має цієї сили волі.
Свою дружину, молодшу на тридцять один рік, довелося вчити жити по-новому. І влітку, і взимку, і в дощ, і в сніг виходити на вулицю і починати з розминки, а вже потім вправи з гантелями. Українського богатиря із глухого села знає цілий світ. З кожного міжнародного змагання по пауерліфтингу він обов'язково привезе медаль. Його міцні руки вправно піднімають не тільки штангу, але й дружину, коли треба.
Приїхала в село, говорять, тобі не страшно, йому тридцять, на тридцять років старший тебе. Та що там з його можна взяти? Йому вісімдесят третій рік. А я й відповідаю, кажу, хіба діло, діло в годах, все нормально, все як було. Вони мені не вірили в цьому.
А потім до нього приходять учні, з яких він теж робить чемпіонів.
Віталій Петрович каже, ніколи не курити, ніколи не пити, займатися спортом, бути сильними, здоровими.
Він любить, щоб його обов'язки здійснювалися.
Ми хочемо теж вирости такими, як Віталій Петрович.
Его система — это наиболее такая уникальная для, вообще для людей, для жизненного так образа. Чтобы больше жить, значит, чтобы больше жить, значит, надо применять систему Виталия Петровича.
Йому нема коли хворіти і слухати про себе сусідські пересуди, адже попереду нові чемпіонати і нові рекорди, і нескінчений потік гостей, яким він говорить тільки одне.
Що ж ти думаєш, що хтось тебе буде нянчити? Хочеш жити, то чіпляйся, роби все, що... Ну, і тобі прийдуть на допомогу. А якщо ти сам не хочеш, то кому ти потрібен?
Йому всього вісімдесят третій, а значить, життя тільки починається. І можна продовжувати робити те, що він робить завжди і всюди – вчити інших бути щасливими.
Ти будь задоволений тим, що ти живеш, що ти живий. Рано проснувся, дякуй Богові. Господи, спасибо тобі, що я живий і здоровий. Зроби те, що ти можеш сам, щоб будь корисним для суспільства. І, і тоді ти будеш отримувати задоволення, і, і буде в тебе міцне здоров'я.